Ваше сьогоднішнє практичне заняття, воно буде, знову ж таки, комплексним і враховувати буде аналіз, ну, взагалі у нас це вже четверте, вибачаюся, це я не так показав. Ну, воно, в принципі, грає. Це заставка стоїть. Зараз я його відкрию. Це у нас тестування. Дистанційного курсу. Якщо відкрити персональний кабінет П Н С нашого курсу, відповідно, ви побачите, що там є четверте завдання на тому ж тижні, як і третє. Так? Є нижче комплексне завдання на оцінку. Нагадаю, що попереднє завдання стосувалося розробки прототипів, різних, різних типів прототипів, в першу чергу по деталізації. Деякі у нас дуже так детально це розробили, не буду говорити навіть хто, я думаю, всі здогадались, відповідно, дуже детально розробили це завдання. Дякую вам за це, пане. Не буду казати, хто, да, тобто будемо чекати ваших також результатів всіх. Але це дозволило якраз виявити можливість, ну, тобто для вас, сподіваюсь, виявити, що на низькоточному, середньо або високоточному прототипі можна по-різному, по-перше, досліджувати явище, долучатись до дослідження і експериментувати. В будь-якому разі високоточний прототип дозволяє доторкнутися до самого працюючого варіанту, максимально працюючого варіанту. Чи то логотип, чи то наявний велосипед, тобто автомобіль, або літак, або щось інше, або інтерфейс. Да? В будь-якому разі високоточний прототип передбачає, що в нього є деталізація. В даному випадку, якщо з логотипом, це колір, це особливість форми, це особливість залучення середовища. Ваше четверте практичне заняття, яке ви бачите, не знаю, бачите чи ні, ну, повинно було демонструвати, зараз я тоді. Ні, демонструється. Вона ще демонструється. Тобто четверте ваше тестування прототипів. Це, напевно, найскладніший а, варіант, тому що він передбачає умову, створення умови, як протестувати. Вам потрібно створити, відповідно, можливість а, протестувати вашу розробку. В першу чергу ви можете протестувати з сторони свого положення, ну, тобто протестувати зі свого боку, проаналізувавши, що ви виявляєте позитивним і негативним, да, тобто сторони, самостійно оцінивши, ну, тут є великий таке недопрацювання тому, що ви будете використовувати своє бачення, і, відповідно, воно буде обмежено. Тому що ви розробляли, ви будете більш виявляти позитивні сторони, але спробуйте бути а, таким а, дуже таким грубим критиком, можна сказати, критиком, який не дуже подобається ваш продукт, і спробувати знайти побільше помилок. Да? Тобто це буде В ролі критика максимально проаналізувати ж продукт і виявити, що можна ще покращити, або що ще не зовсім так. Колір не співпадає, там, розмір маленький та інші, да, такі варіації. Або використано не в тому місці, або взагалі нагадує щось інше. Да, тобто також дуже важливо проаналізувати вашу розробку зі сторони можливих варіантів інших способів розуміння, що перед вами. Тобто представити, тобто, якщо це ескіз, тобто відійти від нього, да, тобто, ну, намалювавши ескіз, відійти від нього, подивитись, абстрагуватись і подивитись, що воно нагадує взагалі. Можливо, нагадує там олівець, да, а олівець не потрібно робити. Можливо, нагадує якийсь інший інструмент, який не бажано його демонструвати. Тому цей такий грізний критик, да, тобто обов'язково включити. Ми пропонуємо використати для тестування. Ну, взагалі є декілька підходів. Найпростіший підхід – це продемонструвати іншим і спробувати це проаналізувати. Але ми вам запропонуємо метод п'яти капелюхів, або навіть звужений такий метод, можна три, чотири капелюха, тобто розглянути ваш прототип, розробку з точки зору замовника, з точки зору розробника, це у вас, да, тобто, або розробника, а потім замовника, з точки зору клієнта. І можете вибрати четвертий, п'ятий, другі точки зору. Наприклад, науковця, наприклад, якогось, ну, в залежності, що ви розробляєте, можливо, там науков, не науковці, а, а ну, дослідника, да, тобто обов'язково дослідника, практика, інших особистостей, які будуть розглядати ваш продукт з іншої сторони. Вам загалом потрібно бути п'ять осіб, серед яких ви, як розробник, клієнт, споживач, да, наприклад, клієнт-споживач, і також обов'язково повинен бути замовник. З точки зору замовника, ви розглядаєте з позиції, що якщо б ви замовили такий продукт і отримали такий результат, що у вас є позитивно, а що негативно. Тобто просто перелічити, і що, відповідно, якщо ви перелічите, в дужках написано у вигляді таблички це зробити, і це прикріпити з обов'язковим вашим результатом дрібного, ну, тобто низько, середньо та високо точного прототипу в практичне завдання номер один. Можете побачити, там практичне завдання під, ну, четверте тестування прототипів, ви просто вставляєте табличку, а практичне завдання ви просто ще додаєте графічні ваші результати. Ну, деякі вже це майже зробили, тобто вам тільки табличку додати і просто прикріпити до завдання один, що ми вам поставили. А, ще раз повторюсь, тобто аналіз зробити з точок зору різних осіб, тобто людей, знову ж таки, але фахових певних напрямків. Ну, або зі сторони там розробника, зі сторони, з іншої сторони, тобто у нас є, так би мовити, три сторони. Розробник, клієнт і замовник. Так? Ну, замовники, клієнти можуть мати В принципі, єдину варіацію розгляду пропозиції, але потрібно розуміти, що клієнт, він більш орієнтований на отримання продукту і якості, тобто якоїсь блага. А замовник блага у вигляді, щоб клієнт був задоволений, да, тобто, щоб отримати більше ресурсів. Да, тобто не тільки клієнту задоволення принести, а можливо ще додаткові якісь можливості, щоб це можна там, наприклад, використати в іншій сфері. Да, тобто такі особливості також враховувати. Щодо дослідника, то він аналізується чіткими фактами і виявляє, що там не використано весь там колористичний ряд, так, тобто кольорів, або не поєднано. Ви можете науковця, дослідника зі сторони там кольорознавства проявити більш науковий підхід в аналіз гармонізації. Ви можете використати ще один варіант, скористатися штучним інтелектом, запропонувати йому теж таку мову, тобто можна штучному інтелекту написати, я думаю, так і ви і будете робити, але спробувати все-таки проаналізувати, що він буде генерувати вам. Тобто написати, що ти у вигляді, тобто представ, що ти видатний там замовник різних, тобто там таких-то розробок, там логотипів, і відповідно проаналізуй і доєднуй ваші прототипи, тобто ваші зображення, і проаналізуй, виділивши позитивні та негативні, тобто плюсики та мінуси безпосередньо цієї розробки. Але деталізуй, чому саме і що можна там покращити, або запропонувати, щоб покращили, або долучити, або не долучати щось, ну, тобто, в залежності, що саме у вас, який продукт. Це у вигляді таблички треба сформувати і не забути додати до практичного заняття, якщо ви хочете повністю бал отримати, відповідно не забути додати і ще зображення, а для практичного заняття, щоб було на тестування прототипів, просто лише табличку згенерованих, але проаналізованих і е, не треба там велика кількість тексту, а максимально абстрактно, ну, тобто зменшить е, головні ідеї, які там можете запропонувати. Можете побачити, що вам згенерує, і запропонувати на базі згенерованого і проаналізованого власні пропозиції. Тобто з точки зору доповнення, з точки зору деталізації, що не було сказано і про штучним інтелектом, але він вам, можливо, допоможе розпочати. І не забувайте писати, нагадувати, точніше, штучному інтелекту, що він є там якимось видатним розробником, або видатним клієнтом, або видатним, ну, не видатним, а там популярним клієнтом певної галузі, тобто уточнювати, де саме, в якій сфері, і відповідно це вам буде більш детальніше аналіз проводити. Ось така особливість вам сьогодні на завдання. Якщо є питання, будь ласка, задавайте.
А, так, пане Михайло, у нас
Ну, так, просто трохи е, трошки за- заплутався. Тобто ми беремо людей для тестування, як, як, ну, як ми робили з тим анкетуванням, але нам потрібні якраз люди е, у, у цьому завданні бажано різних напрямків, ну, тобто, будь то айтишник, там, художник, музикант і так далі.
ну, ще, да, може бути.
І після
Так, так, так.
Мгм. І після цього в папку з четвертою практичною ми додаємо таблицю з їхніми відповідями, а в практичне заняття один висновки щодо того, ну, що можна поліпшити, або що ми з цього тестування зрозуміли, ну, там порівняти, наприклад, мою точку зору і точку зору інших, і от і дійти до загального висновку, так?
Ну, в принципі, да, ну дивіться, перше завдання практично, воно комплексне, передбачає всі ваші попередні три завдання. Ну, попереднє завдання не треба, ну, всі. А ось останнє, тобто у вас три логотипи, ну, там, наприклад, як мінімум, три логотипи низько, середньо та високоточності прототипи, це ваші, да, тобто, наприклад. А і додайте ще табличку, що у вас там згенеровано або проаналізований вами і в вигляді там різних осіб, як ви сказав, да, ай ті-фахівець може бути, да, тобто теж ще така особа може бути, але не більше п'яти, тобто не більше п'яти взяти їх. І в дужках просто написати, що можна було покращити. Пропозицію, не тільки що погано, а що можна було, ну, пропозицію вирішення цієї проблеми, що є така. Так, пані Аліна там задає, можливо, вона нам доповнить щось. Кажіть, пані Аліна.
Так, так, е, у мене таке індивідуальне питання щодо завдання. От е, у мене тема фестив... е, візуальна ідентика фестивалю сучасної культури. Там написано у дужках, що е, потрібно розробити логотип, афішу, мерч, ну, можна щось е, своє ще доповнити, але якщо, наприклад, я розробляю афішу, то мені потрібно розробити прототип саме цієї афіші, так?
Так. Ну, дивіться, ви ж коли розробляєте прото... коли розробляєте афішу, ви, по суті, створюєте прототип. Низькополігональний, ну, тут чи що низькополігональний, низькодеталізований прототип, це у вас буде просто в мінімалізмі, да, тобто максимально текст і об'єкти. Середньо це ви використовуєте, що ви там кольори будете долучати, ще й наповнення. А високо це ви ще додате, ну, додасте, крім вашої афіші, там, що вона де висить. Тобто це у вас ось три прототипи, які у вас, наприклад, в середовищі якомусь, як воно буде виглядати. Наприклад, ви можете розробити афішу якоїсь кольорової гами, а потім її приклеїти на стінку, яка буде, на жаль, або, ну, в кращому випадку вона взагалі не буде виявляти вашу афішу. Ну, треба буде підсвітку ставити або якісь додаткові елементи. Або взагалі вона буде в протилежному кольоровому співвідношенні. Тобто бувають такі випадки, коли ви афішу розробляєте, але не стикаєтеся з особливістю, в якому середовищі ця афіша буде вісіти. І, відповідно, виникає така дилема, що робити. Тобто, чи перефарбовувати безпосередньо стіну позаду, щоб вона стала активною, чи переробляти афішу. Ну, зрозуміло, що в більшості випадків ви ж орендуєте, будете, будете орендувати це приміщення, тому перефарбовувати це не вихід. Ну, можна там за чимось там креативно підійти і закрити, але теж це додаткові витрати. Тому краще переробити афішу або завчасно врахувати ці особливості. Це щодо афіші і щодо прототипу. А щодо тестування, у вас, наприклад, є глядачі, та, тобто є там у вас, ну, наприклад, рок, співець, чи хто там, виконавець, та, тобто він також може поглянути на вашу афішу, і йому щось не сподобається, щось сподобається. Тобто розглянути, що він, наприклад, штучному інтелекту запропонуєте, ти представ, що ти рок-співак на такому-то заході, і, відповідно, є така афіша, та й рекомендації покращення, або що тобі подобається, що не подобається в цій афіші. Ну, точніше, виявити, що подобається, не подобається, а потім в дужках допиши, що можна зробити, щоб покращити. Це в негативних випадках, а позитивних, можливо, які варіанти покращення ще можна запропонувати. Так, Аліна не опустила руку, тому є, напевно, питання. Кажіть.
Так, так. А ще питання: якщо розробляти мерч, то, ну, наприклад, на футболці, це теж буде як проти, проти, прототипом, так?
Так, а вже ж, дивіться, кожний графік. Так, кожний графічний об'єкт – це у вас прототип. Я ж кажу, тобто є паперові прототипи, графічні, ескізи, це теж прототип. Хоча тут одразу стає питання, що неправильно розглядати графічний об'єкт, графічно там ваш логотип, мерч, як низькополігональний, ну, низькодеталізований прототип. Ну, у нас тільки є варіант, щоб він став високодеталізованим в якомусь середовищі. Ну, якщо ви там на футболку його вже залучите, да, відповідно, це вже буде високо. Ну, якщо цю футболку ще покажете на якомусь середовищі, що люди ходять в цих футболках там темного середовища, це буде ще краще. Ну, з позиції того, що якщо якийсь об'єкт на футболці, освітлення погане, відповідно, ми побачимо, що, можливо, треба було підсвітити або контрастне рішення, більш контрастніше рішення зробити. Або зробити, пошукати, да, тобто пам'ятаємо, що буває натовп, а нам треба показати якусь ділянку футболки, відповідно, за натовпом не видно. Да. Можливо, тоді плечі активізувати, да, або позаду активізувати, або, ну, тобто верхню частину, не внизу. Ну, зрозуміло, що ніхто внизу не буде розташовувати якийсь графічний об'єкт. Хоча, навпаки, бувають і навпаки. То ви можете розробити і такий то варіант, і вищі лінії. Ну, вище очей не, ми не зможемо, да, тобто це тільки для високих людей.
і для низьких, ну, тобто невисоких, які будуть споглядати. У нас є там важлива особливість, більшість е, дієвої інформації, вона у нас на рівні очей. Тобто, якщо вона нижче спускається, ну, це додаткові треба спустити очі, ну, це другорядно, та, тобто план, в який ми занурюємось тільки після того, як ми побачили щось на рівні очей. Та? Тобто те, що на рівні очей, в першу чергу демонструє, ну, зафіксовується у нас. Те, що нижче, на жаль, воно втрачає. Тому і магазини, та, тобто верхні полки це брендові, нижче, на жаль, не брендові, да, тут товари розташовуються. Так, кажіть, у вас є ще питання, напевно.
Так, я зрозуміла. Так, останнє питання. Ну, ось, наприклад, е, візьмемо що мерч, е, що афішу, а як я можу її протестувати?
Дивіться, ми тестувати будемо, ну, тобто, по-перше, тестувати треба, ну, бажано тестувати не низько, не середньо, а високоточно прототип, тобто в середовищі. Ми вам пропонуємо, ну, взагалі тестування взагалі відбувається фокус-групи. У нас ці фокус-групи, ну, можна залучити ваших однодумців, точніше колег, щоб вони подивились на картинку вашу згенеровану, ну, згенеровану з оточенням і ваше мерчем, і запропонували якісь ідеї, можна так. Або ми вам пропонуємо створити, ну, тобто використовувати метод, творчий метод п'яти капелюхів, який передбачає, що кожний капелюх, тобто ви одягаєте своєрідний капелюх, який вам обмежує, ну, як Гаррі Поттер, да, майже, ну, там вибір був там трошки інше. А в вашому випадку ви одягаєте капелюх там сантехніка і оцінюєте з точки зору сантехніка, що це у вас перед вами. Да? Тобто з позиції, що він знає тільки обмежену кількість інформації, але з сантехнічних він фахівець. Він буде оцінювати з позиції, що там труб немає, да, тобто щось, щось не те. З позиції, наприклад, мистецтвознавства, з позиції дослідника, кольору, ну, тобто, якщо з графічними об'єктами, то краще розмежувати дослідника там по кольору, да, тобто мистецтвознавця, науковця з, ну, не знаю, з реліквій якихось, да, тобто, якщо у вас там щось дотичне до цієї теми, можливо, геральдики, да, тобто фахівець геральдики, тобто, і це вам пропонуємо спочатку самим щось написати, а можете безпосередньо штучному інтелекту написати, що ти видатний фахівець геральдики, оціни мій мерч в такій-то оформленні і дай рекомендації, точніше, і вияви позитивні та негативні прояви. Да, тобто, і в негативних дай а, в дужках, наприклад, пропозиції щодо покриття, а позитивних можливі варіанти доповнення. Да? У вас будуть позитивних просто доповнення або пропозиції, що нічого доповнити не треба, а в негативних там зрозуміло, що будуть шляхи, що треба вирішити, щоб цей негативний прояв, якийсь, ну, елемент, який не сподобався, так би мовити, штучному інтелекту у вигляді якогось фахівця, щоб він став краще, ну, покращити, щось покращити.
Можна самостійно це, тобто одягаючи своєрідну капелюх і візуально. Ну, ви можете, якщо у вас такі капелюхи є, можете одягати, можливо, вона вам підштовхне до більш глибокого <laughs> розуміння, тобто як в Гаррі Поттері, тобто Слізерин і хто там іще, їх чи три, там, я вже не пам'ятаю, напрямки головних груп, відповідно, вони між собою повинні бути кардинально різнитися, тобто фахівець, ну, тобто, не, щоб бачення вашої розробки розглядалось з різних позицій, можливо, технології, тобто, можливо, якщо там логотип, ще може бути роль як його, ну, дизайнера, розробника, роль клієнта, тобто, що буде носити ваш одяг, роль безпосередньо замовника, який, саме головне, замовник і клієнт різниця тим, що клієнту буде носити, да, тобто йому загалом потрібно візуал, який буде забезпечити його емоційний стан, да, тобто тепло, да, тобто інші аспекти, які не, не тільки пов'язані з безпосередньо графічним оформленням. А ось за, ну, безпосередньо клієнту, не клієнту, а замовнику головне продати. Да? Ну і при цьому забезпечити клієнта, але ще, крім продати, ще розширити межі, тобто де це можна ще застосувати. Тобто шукати вигоду не тільки, наприклад, ну, тобто ви розробили тільки для футболки, а ось вам не подобається якраз від замовника, що тільки можна на футболці. Я хочу, щоб воно було там і на шорт варіант. Або на кепках, да? Тобто, щоб воно розглядалось варіанти на кепках, а їх немає. Тому, будь ласка, доповни, щоб як воно буде виглядати на кепці. Або на хустинці, да? Тобто кепки це дорого, давай на хустинках. Це дешевше, будемо продавати по ціні кепок, але хустинки. Да? Тобто, ну, з варіантом йому навіть, можливо, замовнику не цікаво, як воно там буде до кінця виглядати, але головне, що воно буде користуватися попитом. Тобто йому головне попит забезпечити, точніше, забезпечити наявний попит, якщо він буде, або знайти цей попит і забезпечити вашими розробками. З науковцем тут складніше, да? Тобто тут фахові треба вимоги, тут технічні особливості, ну і саме головне, науковець розглядає особливість фактів, да? Тобто факти, що є і що немає. Йому не важливо, чи буде це, за це отримано гроші, а головне, що досягти певної гармонізації, наприклад, рішень. Да? Не зважаючи на які кошти використовувалися, скільки воно буде коштувати. Головне, що воно не згармонізовано. Нащо взагалі це розглядати? Ні, ну може і клієнту якомусь буде цікаво, який не сильно там бачає, або йому просто сподобалось перше враження, створив, створило перше враження, і це заполонило все, що є. Він навіть не побачив, що там отвори є, порвато, але саме цікаво, що воно унікальне, це моє все. Так, які ще питання, будь ласка, задавайте.
Ага, тобто я зрозумів. Ну, практичне заняття один ми додаємо наш кінцевий варіант, який якраз базується на всіх тих р- кроках, які ми пройшли, а папку з четвертої практичної тільки таблицю додати і написати висновки до неї.
Так. Тільки таблицю. Так, дивіться, ще раз повторюсь, практичне четверте заняття, точніше, заняття, зауважте, там, де у вас заняття написано, вони не оцінюються.
Угу.
Тобто кожного заняття у нас, на жаль, не всі будуть оцінюватися, а ось практичні завдання, вони комплексного характеру. Тобто ви вже розробили на сьогодні прототип, ну, хтось розробив, хтось ні. Вам практичне завдання номер один потрібно прикріпити табличку з самими прототипами. Ну, тобто, ну, десь на одній сторінці прототипу поставити найкращі, які ви, ну, які ви будете аналізувати, і вставити табличку. А в четверте вам потрібна тільки табличка. Тільки табличка. Тобто, по суті, практичне завдання номер один у вас е, повністю сформований прототип, ну, варіант прототипів, вони, може, вони сформовані, ну, сформовані як ідейне рішення, концепція, як концепція, і пропозиції від різних сторін, тобто аналіз. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Так. Повторюсь ще раз, тобто попередні чотири завдання, а точніше четверте сьогодні, да, тобто це вам створити табличку, ну, тобто можете зробити п'ять стовпців і вгорі написати там клієнт, замовник, ну, дизайнер, клієнт, замовник, ну, клієнт, дизайнер, замовник, клієнт і ще дві пропозиції самі запропонуйте будь-кого, там, сантехнік, ну, сантехнік краще не треба, ну, бажано дотичної особи, науковець, да, тобто там п'яти капелюхів обов'язково є науковець, є критик. Ну, критик – це узагальнене таке бачення. Давайте просто визначимо якийсь там фахівець з геральдики, розробки логотипів, да, тобто графічний дизайн. Хоча це буде дублювання розробник і графічний дизайнер, ну, тоді якийсь фахівця, який дотичний до розробки логотипів, але, ну, геральдик, да, тобто буде виявляти зі своєї сторони поєднання елементів, хоча це і дизайнер також, але він буде більш зосереджено, ну, тобто спробуйте штучному інтелекту запропонувати, він вам дуже цікаві варіанти запропонує. Якщо не запропонує, він може описати дуже цікаві варіанти, що ви можете взяти як пропозиції, негативні, позитивні, тобто пропозиції щодо покращення або виключення, що треба виключити. Не обов'язково треба щось покращити, можливо, щось треба виключити, також це не забувайте. Трансформувати, тобто варіанти комбінацій, варіанти поєднань, тобто варіанти змінити колір, ну, тобто теж варіанти.
Ну, багато не треба, тобто, дивіться, п'ять осіб, і давайте від кожного там по п'ять позитивних і п'ять негативних, щоб воно більш комплексно було. Загалом у вас дуже багато виходить варіантів, да? Тобто десь п'ятдесят варіантів. Але враховуючи, вони невеличкі, це не повинно бути дуже велике речення, тобто це лише маленькі критерії. Ну, якраз я вам тільки що не перелічив. Змінити колір, змінити елемент, збільшити, змінити застосування на іншому об'єкті, да? Тобто, якщо логотип, тобто на футболці, замість, не на футболці, на кепці. Да? Пропозиції від клієнтів це може бути. А також пропозиції, напевно, більше від, навіть не від клієнтів, тому що вони не знають. Тобто, зауважте, клієнти можуть не знати, які варіанти можуть бути. Так? Ну, вони можуть зі свого досвіду розуміти, що там може бути такий варіант, але більше всього це зацікавлений замовник. Так? Тобто, коли він дізнається, а можна ж було розширити межі, тобто не на футболках, а ще на кепках, або взагалі виготовляти годинники з цим емблемою, да? Тобто, або щось інше. Або сумка, да? Тобто дуже популярна сумка, мальці та інші, блокноти, тобто майже піти в фірмовий стиль, ручки з наклейками та інше. Так, які є питання, будь ласка, задавайте. Якщо немає питань, на цьому, в принципі, вас хочу, перше, подякувати тим, хто доєднався і виконав завдання. Третє, максимально повно, ще раз нагадую, ну, без виключень, тут у нас цей представник є, його питання одразу конкретизують і одразу виявляють, що він розробив це. Дякую вам за це. Дуже цікаві варіанти. І я ще хочу нагадати про можливість, у нас вже запустилася ця програма, проект, проект розробка ідентики для, на даний час, Роганської військової адміністрації, ну, там Роганської територіальної громади, розробити ідентику. Якщо бажаєте, долучайтесь, ми будемо вам допомагати, і, в принципі, всі завдання будуть стосуватися як курсової, можете написати взагалі курсову на цю тему, якщо ще не визначилися, або запропонувати інші варіанти спроби виконання, ми вам також допоможемо цьому. Ми вже також працюємо над вивченням геральдики, хоча вони обіцяли нам дати історію, книжки, джерела, але щось вони не дають. Тому будемо використовувати ті джерела, які є в інтернеті і які є. Ну, треба ще в бібліотеку сходити, подивитись, можливо, якісь є геральдичні особливості цієї громади, історія, тобто історія Роганської, ну, взагалі Харківської області і дотичність до Роганської громади. Так, які є побажання, питання, будь ласка, з радістю на них відповідаю.
А, ще саме головне, так, вибачаю, що може приб'ю когось. Нагадую, що ваші, ну, в принципі, ви і так це робите, курсові роботи, це у вас вже йде, тобто вивчення, це вже у вас другий або навіть третій розділ. Ну, можна його легко перетрансформувати в третій, але бажано його розташувати в другому, тобто аналіз цих, точніше, тестування, тобто тестування, а в третьому у вас буде конкретизація, ітерація. Ітерація. В основному третій розділ орієнтується на практичний бок і ітерацію. Ітерацію повторення певних дій для покращення. Да? Тобто постійне нові нові варіанти, пропозиції нових варіантів. Тобто ви, наприклад, в другому розділі дослідили ваш про, ну, першому ви взагалі виявили, що такого не існує, ну, точніше, є проблемне поле, яке треба закрити, в другому ви якраз закриваєте і тестуєте те, що ви розробили, а ось в третьому варіанти пропозиції покращень. Да, велика кількість ітерацій дій, ітераційних дій ви будете виконувати щодо створення прототипу. Але нагадую, не обов'язково вставляти всі графічні об'єкти в саму курсову роботу, тому що вона у вас вийде цілим альбомом. Тому просимо вас їх вставляти в додатках або посилатись на додаток. Ну, деякі зображення, зрозуміло, основних прототипів ви можете вставити, але важлива особливість при оформленні графічних об'єктів, вони не повинні займати весь аркуш, тому що це вже додаток. Тому там залишайте десь місце для тексту, опису вашого. Не забувайте, ви ж можете описувати. І дуже багато, якщо у вас там не вистачає сторінок, відповідно, легко опис додати, і у вас вже значно більше сторінок виходить. Так. На цьому все тоді. Запис завершую, щоб він зберігся. Сподіваюся. Так.